Всім привіт! Ось так зараз виглядає перець. Накрили його, вчора знайшли трохи часу, було вільного. Зібрали все агроволокно, що було, і накрили перець. Там трохи залишилось, де найгірший перець, не накритого. А тут все накрили. В три години тридцять хвилин зранку, ну, можна сказати, що вночі увімкнув полив, як завжди, на випадок, якщо буде заморозок. Це як таке примітивне опалення. Вода з колодязя йде близько там тринадцяти-чотирнадцяти градусів, і завдяки цьому навіть до мінус двох, якщо воно під агроволокном, витримає такий заморозок за, за рахунок поливу. Ще трохи буде поливатись, заморозку наче нема, але ще сонце не зійшло, може ще придавити. Тому хай поки поливається ще якусь годинку, а там вже буду відключати. А вже як зійде сонце, трошки може подує вітер, просушить агроволокно, тому що на ньому конденсат. Та будемо його збирати, а на вечір знову накривати. Думав сьогодні обрізати листя, але виявилося, що сьогодні свято якесь, тому буду відпочивати. Вся робота — це зняти агроволокно і на вечір знову накрити. Так що всіх зі святом вітаю. Мирного всім неба над головою. В коментарях мене писали, що рідко стали виходити відео. Так, дійсно, відео рідше виходять. Все тому, що я не хочу робити відео заради відео. Зараз, ну, менше що міняється, помідор собі росте, майже ніяких обробок не проводиться. Листя обрізав, показав. Хочу, щоб відео були більш-менш корисні, а відео заради відео, ну, це ну, не, не цікаво. Можна штампувати і по п'ять відео на день, ходити по городу, щось розказувати. Ну, таке не для мене. Хочу відео, щоб були корисні, тому поки зараз буде відео рідше. Почнеться новий сезон. Якщо почнеться, будуть відео частіше, буде більше нового, що показувати, все воно росте, міняється, а зараз все стоїть на місці, тому показувати майже нема що. І відео за рахунок цього виходять рідше. Ну, зараз трошки більше роботи зробив, то було що показати, то декілька відео підряд вийшло.
Кому цікаві мої відео, у мене є ще один канал, там іноді теж будуть виходити відео. Залишу в першому закріпленому коментарю ссылку на той канал, там відео по конструкціях теплиці. Ну і там буде, може, щось про опалення. Планую туди зняти відео про освітлення, які в мене лампи стоять. Все заміряю, покажу, на якій вони відстані від стілажа. Переходимо на той канал, там раз на тиждень, раз на два тижні теж будуть виходити відео. Кому цікаво, підписуємось. Але підписуємось виключно ті, кому цікава тема по конструкціях теплиць, по опаленню, ну, та щось таке, по сварці. Там будуть відео такі, не про вирощування. Таке буде коротеньке сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі, на яку тему ще можна знімати відео. Якщо щось цікаве сподобається з коментарів, то може зніму. Всім до побачення.